Тобі співаю, Україно! У Чернівецькій обласній філармонії відбудеться вечір пам'яті Андрія Кушніренка, відомого композитора, диригента, фольклориста та багаторічного художнього керівника буковинського ансамблю пісні і танцю. На репетиції побувала і наша знімальна група.
Славетний буковинський маестро, який все життя присвятив музичному мистецтву, легендарному художньому керівнику та головному диригенту буковинського ансамблю пісні і танцю Андрію Кушніренку цієї осені мало б виповнитися дев'яносто років.
Він засновник кафедри музичної в університеті Юрія Федьковича, тобто вашому Чернівецькому, так? Далі він був головою спілки композиторів Буковини, яку також, по суті, він організував. Він був член-кореспондент Академії мистецтв України. Ну, ви вже знаєте, що і народний артист України, і лауреат Шевченківської премії, композитор, етнограф, фольклорист, науковець. Я не знаю, що могла охопити ця людина і як йому вистачало двадцять чотири години.
Ярослав Солтис розпочинав свій шлях на сцені саме під керівництвом Андрія Кушніренка, а по його смерті продовжив традиції, започатковані величним митцем у ансамблі пісні і танцю, який носить тепер його ім'я.
Він був один із кращих хормейстерів у нас в Україні. І він був, знаєте, його називали фактично Буковинський Микола Леонтович, який славиться у світі як аранжувальник народних пісень. Андрій Миколайович так само він досяг тих вершин аранжировки народних пісень, і не тільки народних пісень, і своїх авторських, які рідко хтось може так повторити.
Тож, аби вшанувати творчість епохального митця, у Чернівецькій обласній філармонії відбудеться вечір пам'яті Андрія Кушніренка. Для глядачів приготували найкращі пісні, які торкнуться душі кожного.
Його знаменита пісня, яку він колись присвятив своїй дружині Мирославі Миколаївні, це називається пісня «Зорислава». Потім є «Буковинський вальс», який написано на вірші поета, пісняра Миколи Бакая, який багато років пропрацював з Андрієм Миколайовичем в нашому колективі. Так само він, Андрій Миколайович, написав гарний твір на, на слова Лесі Українки «Горить моє серце».
Найкращі твори вибрали, які є в нас в Золотому фонді Буковинського ансамблю. І, звичайно, що постараємося показати глядачу і ретроспективу творів, які були раніше, щоб показати глядачу, як працював колектив раніше, як працює зараз, тому що там в кінці концерту буде трошечки з нових програм ансамблю танцювальні і пісенні композиції.
Вечір пам'яті Андрія Кушніренка відбудеться двадцять восьмого жовтня о сімнадцятій нуль нуль в залі Чернівецької обласної філармонії імені Дмитра Гнатюка. Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.